Актор театру та кіно Дмитро Лінартович, який наразі є військовослужбовцем Збройних сил України, був поранений у боях за Соледар. Коли актори повторюють у житті долю своїх героїв, кажуть, награв собі на долю. Втім, зірка фільмів «Той, хто пройшов крізь вогонь», «Толока», «Обмін» розділив долю усіх, кому не байдужа Україна після вторгнення росіян 24 лютого. Розвідник 46-ї бригади Лінартович під Соледаром отримав важку контузію та осколкове поранення. Після надання медичної допомоги Дмитро звернувся до українців.
Вітаю, друзі! Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ в Соледарі, 300-й. Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі. Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні!